І на віки вічні. Прийдіть, усі вірні, прославимо шестя Духа Святого, який з лона Отця вилився на апостолів, як води Богопізнання, покривши землю, сподобляє животворчої благодаті, усиновлення і небесної слави тих, хто чисто приходить до нього, Він освячує, побожує тих, хто взиває. Прийдіть, Утішителю Душі святий, і вселися в нас. Прийди, звесели нас повнотою дарів Твоїх, прийди і вічне, незаходиме сонце в оселю нас сотвори. Прийди, Утішителю Душі святий, і вселися в нас. І по всій землі поширилося віщування прекрасної божественної пісні їхньої. Алілуя. Прийди і веди всіх до путі праведного життя, прийди, настанови нас на всяку істину, прийди, мудрости неосяжна, з якими знаєш путями спаси нас, прийди, Утішителю Душі святий, і вселися в нас. Ти покликав до буття собори вогненних, світлих у величавій славі Твоїй, Ти плоть і дух з'єднав, дивну єдність створив, рід людський, тому все, що дихає, співає Тобі, Алілуя. Прийди, різноманітне, невимовно красо вічна, прийди, осяй хаос мроку душі моєї, прийди, яви нас новим творінням у Христі, прийди, Утішителю Душі святий, і вселися в нас. Силою всемогутню Ти осяяв пророка і апостолів, ти підносиш їх до третього неба, ти вражаєш їхні серця красою небесною, вкладаючи в серця їхні слова полум'яні горіння, що притягує людей до Бога, ти навертаєш останніх грішників, і вони, сповнені полум'яного натхнення, співають до тебе. Алілуя! Прийди, дай нам успіння тихе з чистотою совістю прийти, сотвори світлим наше пробудження від смертного сну, прийди і сподоби нас побачити з радістю ранок вічності. Прийди, сотвори нас синами нетління, прийди, як сонце просвіти тоді безсмертні наші тіла. Прийди, Утішителю душі святий, і вселися в нас. Щоб не мати справи вовіки нам з розлученим серцем співаючи, Алілуя! Прийди, життя, не старіючи, і прийми нас із короткочасного віку земного, прийди світло вічне, і розвіються примари, страхи, прийди вічно молода сила, освіти знемагаючих дітей Твоїх, прийди, нескінченна радости, і забудуться тимчасові біди, прийди, Утішителю душі святий, і вселися в нас. Він немічне лікує, ослаблене поповнює, мертвих оживляє до вічного життя, приводить усіх, хто достойно правдиво взиває. Алілуя! Прийди, ощедри засмучених убогістю, голодом, прийди, вилікуй пристрасті наші душі і тіла, прийди, відвідай тих, хто жадає тебе, осяяний, прийди, освідом наші скорботи, надію вічної радості, прийди, Утішителю душі святий, і вселися в нас.
Єресей і безбожжя всіх заблудлих, а всіх церквою пресвідків Твоїх сподоби до віку співати Тобі. Алілуя!
Прийди ж і не викинь мене з ремство і нетерпіння моє, прийди, втихомир люту бурю смутку і роздратування, радуйся, прийди і заспокой озлоблених життєвими бідами, прийди, пом'якши серця в день жорстокості і гніву, прийди і сокруши підступи смутку і устрашіння духів темряви, прийди, вдихни в нас дух скрушення, щоб терпінням спасти душі наші. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Благодать животворчого Твого Духа нехай зійде в нечисті сосуди душ наших і відродить нас, щоб ми співали Богові. Алілуя! Прийди, як блискавка, і освіти кінець нашого земного буття, прийди і благослови всякий благий початок наш, прийди і будь помічником у добрих справах, прийди і осяй розум наш у часі нерозуміння, прийди і даруй нам покаяння, щоб через відвернуття від гріхів наших ми світ отримали. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Тому все творіння очікує свободу славити дітей Божих, Отцю, полюбившому Сина, викупившому і Духа освятившому, співаємо. Алілуя! Прийди і обнови в нас затьмарений Твій образ, прийди і розвій гріховні видіння, прийди і навчи співстраждати людському горю, прийди, спонукай нас любити всяке творіння Твоє, прийди і даруй нам радість спасіння Твого, прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Даруй нам вінець Твоїх дарів, всепрощаючу вічну любов, яка скорбить за ворогів і яка бажає всім спастися, і щоб осяяною нею, як діти світла, ми співали. Алілуя!
Прийди і збережи нас від непосильних випробувань і спокус, прийди і оживи серця наші скропленням роси Твоєї, прийди, вилікуй, освяти і підніми нас, благий, Твоєю благодаттю. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Душе жаданий, дай тільки одну крихту за трапези обраних синів Утішителя Твого і нам, що зворушено співаємо: Алілуя! Прийди, бо віддалені від Тебе нема ні радості, ні спокою. Прийди, бо за Тобою всюди небесне царство, прийди і запечатай душі світлосяйний образ Твій. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Нехай знищиться Тобою і останній наш ворог смерть, і світ, відроджений очищувальний вогнем, заспіваємо нову пісню безсмертя. Алілуя! Прийди і відкрий нам радість грядущого царства, прийди і дай нам свій його світлу ризу, чистоту, прийди і сповни нас сяєнням божества, прийди і візьми нас на весілля Агнця, прийди і сподоби у вічній славі Твоїй царствувати, прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас.
О, світлосяйна, безодне спасаючої любові, о, світлосяйна, безодне спасаючої любові Божої, Душе животворчий, зігрій диханням, нашестя Твого заледенілий у беззаконнях рід людський, силою незбагненного провидіння Твого прискорь загибель зла, яви вічне торжество божественної правди, щоби був Бог у всьому, щоб усі племена небесні, земні, піднебесні співали: Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Ще і ще, преклонивши коліна до Духа Святого, помолимось. Душе святий, ти всю вселенну собою наповняєш і всім життя подаєш, від скверних же людей відділяєшся смиренно, благаємо тебе, не погордуй нечистотою душі моєї, але прийди і вселися в мені, очисти мене від усякої гріховної скверни, щоби з твоєю допомогою залишок життя мого я прожив в покаянні й творінні добрих діл, і так прославимо тебе з Отцем і Сином на віки вічні. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.